У моєму минулому житті я не просто був котом, я був богом. Ім'я моє було Бастепшет, перший муркотун Нижнього Єгипту. Люди приносили мені дари – рибу, молоко і навіть фараонів. Вони поклонялися мені і навіть малювали мої вуса на стінах і читали по моєму хвосту майбутнє. Я спав на шовку, їв зі срібла і мав п'ятьох слуг. Один чесав, другий годував, третій поклонявся, четвертий ловив мух, а п'ятий просто стояв і боявся. А тоді прийшли греки, і я переродився. В українській хаті, де миска з пластику, ліжко зайняте людиною, а мух я мушу ловити сам. Але гордість моя вічна. Фараон не здається, він просто дрімає. До вечорі.